Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Як ви вже побачили із назви мого сьогоднішнього ролика чи відео, в мене сьогодні розпаковка. Розпаковка, в мене прийшла пряжа. Прийшла пряжа, дві посилочки. Давно я не замовляла пряжу, <laughs> не пам'ятаю коли, це, мабуть, було десь на початку весни. І то це були паєтки. Я собі заїкалася, зарикалася пряжу не замовляти, тому що пряжі вдосталь. Але я не вирішила, а предложила, як сказати правильно, запропонувала зробити подарунок своїй знакомій, майже сестрі. <laughs> Я цю людинку дуже люблю, вона дуже гарна, хороша така жіночка. І хочу я їй зробити подарок, повторити свою, як я собі в'язала набор, як в капсулі на осінь. Зараз я сюди вставлю вам фото, якщо я його не почистила, бо я телефон завжди чищу. І хочу я зробити такий самий повтор, але у другому кольорі. А оскільки ця жіночка чи дівчинка така темна, в чорний колір волосся підфарбовує, ну така гарненька чорненька жіночка, то їй ми так вирішили, що дуже буде личить колір темно-бордо. Червоний вона не схотіла, а от темно-бордо буде йти. І оскільки в мене ниточка ось є, зараз я покажу свою, ось дивіться, оце моя. На жаль, склад я не пам'ятаю, була бабінка, я собі була здоровительна, велика бабінка. Я собі одмотала половину, а половину бабінки подарила. Тому що я знаю точно, що склад класний, там якийсь процент мериносу, якийсь там 5 чи скільки 100% кашеміру. Ну, в общем, бабіна дуже класна. І тому в мене такої ниточки вдосталь є така, а є трошечки в мене трошки інший відтінок, але ще я не шукала цю нитку. Ну, не знаю, ще достану ту, зрівняю, яка краще, але може більше всього зупинюся на цій. Так от, паєток і люрексу ми сказали не хочемо, ми хочемо просто гарний беретик такий, мітенки і бактус. Це все буде гачком. І мені схотілося зробити його більш-менш пухнастим, тому я вирішила підібрати до цієї ниточки отакий гарний, насичений, красивий колір, як бордо. Ну, до речі, він вам передається майже одинаково.
От такий він, мабуть, і є, який вам на камері. Передивилася я всі сайти, перелопатила я, може, не все бачила, але дуже багато сайтів інтернет-магазинів я передивилася. І знайшла я такий колір, який мені потрібно, тільки в одному магазині. Оце цей магазин — це не реклама, це все куплені за свої гроші. Просто мені дуже подобається відношення до покупців, як до клієнтів, як, ну, таких як я. І мені дуже подобається там обслуговування. Інтернет-магазин Ілена. Замовляю не перший раз, замовляю вже, не знаю, декілька разів. Обслуговування, ну, вищий рівень. Я наклацала оплату на карточку, а я, як правило, беру наложкою, наложним платежом. Не знаю, кому зручно, кому не зручно. У мене на карточці майже ніколи немає грошей. У нас, ну як, майже <laughs> в мене завжди налічними, ну як, живі гроші <laughs> інколи бувають. Ну це так. Мені краще заплатити наложним платежом, тому що, щоб перевести на карточку, треба йти в банкомат, класти на карточку гроші. Моя зарплата перекриває тільки комунальне або продукти, чоловікове комунальне, тому у нас карточка такі, розходний матеріал по банківських рахунках такі, <laughs> які не треба, ну, які треба обов'язково, не так уже говорю. Ну, це вже не туди пішло. Так от, я наклацала, щоб мені на рахунок, але мені ця, я не знаю, чи це жіночка, чи це чоловік, називається жіночим ім'ям, але приходить, наче от чоловічого імені отримувач. Хто в нас отримувач? А Бог зна хто. Ага, Ігор якийсь. То хто там сидить <laughs> на тій стороні інтернету, я не знаю. Але мені прийшла рахунок через Телеграм, я попросила, можна наложний платеж, без проблем. Дівчатки, мені це дуже подобається. Людина йде на зустріч, на уступки і замовляє, я ж вже повторюсь не перший раз, дуже мені подобається цей магазин. Посилання не даю, тому що це не на правах реклами, це мої пряжа, за мої кошти. Просто скажу, інтернет-магазин Ілена. Дуже класний, класний вибір. І ще там мені подобається дуже стокова пряжа. В неї є великий вибір стокову пряжу і, ну так, підбирать у неї хорошо ту пряжу, але є. Так, тепер повертаємося до моїх покупочок, бо розхвалила магазин, а не показую, що. Знайшла я такий колір, але знайшла у фірмі Нако Мохер Делікат чи Делікате. Тут в нас заявлено 20, ой, ні, 5% мохеру, 10 шерсті і 85 акрил. Ну, мені вдосталь цього мохеру з шерстю. Вона і так пухнаста, класна, тому що, я ж кажу, коли я буду змішувати з цією, ця ниточка розпускається, вона розходиться, і тому буде, я думаю, гарний компаньйон один одному. Ця ниточка дасть тепло, пухкість і така як вам ще сказати, об'єм такий невеличкий, ця дасть свою структуру, стійкість, в'язатиметься гачком, то я думаю, буде класно. Тут у нас іде, що у нас іде? На 100 грам 500 метрів і лот, ой, лот у нас 70, 85, 40 і колор 61, 10. Не думаю, що буде затовсто, тому що попадалися в мене такі махери підмоти такого кольору, але ниточка була дуже товста, ну там 320 метрів на 100 грам або ще якась. Для мене це було затовсто, тому що, я повторюсь, це гачок. Я вибирала таку, ну хоча от 500, то 500 я вибрала. Добавлю ще дві цих, я думаю, буде класно. Зв'яжу я маленький зразочок, подивлюся, як воно буде в полотні, чи буде сідати, чи не сідати, тому що мій беретик трошечки розтягся. Ну як, на голові сидить гарно, але хотілося б трошечки його на місто <laughs> поставити. То може я і собі колись повторю, бо я його не скидала. Цей берет, зараз, якщо фото є, знову поставлю. Дуже зручний. Весна, осінь, дівчатки, не знімаю. Цей набор, комплект, я його зносила, я вже затягала його не знаю як, на роботу і з роботи, і дуже класна штука. Так, оце мій повтор. І що? Щоб за цих ниточок заради не була в мене посилка, я ж дозамовляла ще, на цьому ж не кончилося. Далі я ще замовила отаку одну бабіночку, тобто бунтик такий. Хто мене дивиться, мої відео регулярно, ви бачили, що мені, коли мені подарували, мабуть, на Новий рік, я вже не пам'ятаю, мабуть, Ольга Володимировна. В общем, я не пам'ятаю, хто, чи в чобітку новорічному у нас був обмін подаруночками. Ой, вже не дуже багато було подарунків, забула вже, хто дарив. Так мені прислали одну отаку бабінку. Візел, Райнмот, мабуть, Ангора. Колор третій, на 100 грам 550 метрів, 10, 15% мохер, 10 альпака, 15 мериносова шерсть і 60 акрил. Оскільки в мене одна бабінка є, хоча метраж тут дуже гарний, 500 метрів, як я люблю <laughs> 550 навіть метрів. Але я хочу собі зв'язати, дівчатки, бактус. Хочу зв'язати красивий такий фігуристий такий бактус, такий асиметричний. І я чогось побоялася, що мені однієї бабінки не вистачить, однієї цієї моташки. Хоча отак тепер сижу і думаю, 550 метрів, ну, я думаю, вдосталь вистачить. Ну, в общем, замовила ще одну, знайшла я на цьому сайті, в неї є така пряжа, і такий в мене, якраз в мене посилочка була в зелених відтінках, то я замовила ще одну таку пряжу.
І стулю, ну, дві мотанки в мене є, і буду я в'язати це вже собі на осінь. Бактус, якщо залишиться, то може зроблю комплект. Але що далі буде з комплектом, який там далі щось, шапочки чи що, я ще не вирішила. Ну, бактус я вже знаю, який я хочу, тому що я хотіла це ще прошлий рік. Не могла придумати, з якої пряжі в'язати. Ну, якось затормозився він у мене. Але тепер схотілося. Так що оце в мене ще така одна моя бабіночка докупила. Далі докупила, як це я пройду, і без шкарпеткової пряжі. У мене залишилося, є шкарпеткова пряжа, я скажу, що немає, чи не скажу, але вона вся подарена. Якщо мені, ну, там схочеться, захочеться комусь зробити якийсь подаруночок, і в мене не буде наявності шкарпеткової пряжі своєї нової. Тому я вирішила взяти одну моташку, або я подарю, або вона залишиться мені. Ну, колір брала такий, як мені подобається. До речі, це магазинчик, один подаруночок положили, маркер такий сердечком, завжди там кладуть подаруночки. То я взяла пряжу Lady Yarn Comfy. Тут, як завжди, 75% Superwash і 25% нейлон. 100 грам 400 метрів. Але я вам скажу, хоча тут іде не 420, а 400, але вона на вигляд, мені здається, тут цілі 500 метрів на 100 грам. Ну, немає тут, дівчатки, 400 метрів. Я не знаю, може вона розпушиться, але коли зрівнювати із другою шкарпетковою, з іншою пряжею, то там, де навіть 420 метрів, вона набагато товстіша. Ось у мене клубочок лежить, далеко не ходить. Ось. Ось Alize Super Comfort Socks. Дивіться, отут заявлено 420 метрів на 100 грам, а тут 400, і вона ну, на тонше, трошки тонше, чим є. Ну, мені так здається. Ну, в общем, подивлюся, чи буду сама собі в'язати, пробувати. До речі, я цю фірму ще ні разу не в'язала, не пробувала, навіть не уявляю, як там лягають візерунки. Або буде лежати на подарунок, тому що зараз я в'яжу ажурні шкарпетки, дівчатки, скажу наперед, такі класні виходять, як трикотажні. Ну, в общем, мені дуже подобається. В слідуючому відео, мабуть, їх покажу, як зв'яжу готові, бо ще тільки один дов'язую. То така в мене шкарпеткова <coughs> пряжа. І як я зроблю замовлення і не візьму ще дві бабінки, чи то дві моташки отакої.
Також, хто мене дивиться, я завжди в шкарпетки кидаю підмот. І коли я беру, замовляю товар або в цій Лени, або слідуючий сад, я вам покажу, з якої я замовила, там також є пряжа сток. І оце, до речі, вона йде на розпродажі. Fiesta Angora Royal. Що у нас тут? Склад 75% акрил, 25% махер. Пряжа на 100 грам 225 метрів. Не знаю, чого вона на розпродажі. Вона, до речі, дуже класна пряжа, м'якенька. Не колиться. До речі, я забула сказати, оця пряжа теж ніжна, м'якенька, взагалі не колюча. Дуже класна. Заколкость ця така. Ця не колиться, але вона чуть-чуть грубовата. Ну, теж м'якенька. А це дуже гарна. <clears throat> Можна з цієї пряжі запросто зв'язати якийсь, навіть якийсь виріб. І вона, до речі, по 50 з хвостиком гривнів за оцю за 100 грам. Я беру її в підмот шкарпетки. Коли я в'яжу зимові шкарпетки і хочу утеплити, я беру. І беру різні кольори. У мене вже є там, мабуть, зелені якісь, і бежеві, і білі, і коричневі. Ну, так, стараюся в кожній посилочці дві бабінки кидати, чи дві моташки. Тому що такий як розходний матеріал ідеальний. Також, коли я в'язала на ЗСУ, я також додавала свою оцю пряжу. То я її беру на підмот. Ну, а може, колись стукне, буду ще щось не в'язати. Ну, пряжа класна, я не знаю, мені подобається. М'якенька, чітка така. Ідеальна. Далі. Далі в мене були дрібнички. Куди ж без дрібничок? Заказала таке колечко з шпильками. Щось 10 гривень стоїть, щось таке, щось ціна взагалі смішна. Нема в мене наявності таких шпильок, думаю, хай будуть. Ну, мало чи там замочок ушить, чи ще щось, чимось щось придавить, помірять. А я така, не рукодільниця я. <laughs> Думаю, хай будуть. Далі заказала собі голки, не знаю, вони гарні чи не гарні. Голки вишивальні. Дівчатка, хто вишивав, скажіть, будь ласка, які вони. Я, якщо чесно, вишиваю, але я не розбираюся, я не професіонал, я не розбираюся ні в голках, ні в вишивках. Просто подивилася, ціна щось така приємна, класна. І взяла собі такі голочки набор. І ще що я взяла? І взяла я собі отакі, як їх, господи, брелки. Брелки з цими всіми. <laughs> Не знаю як. В общем, на що взяла? А вдруг мене стукне, і я схочу зв'язати брелок до ключів, ну, якусь іграшку. Хочеться давно, дивлюсь на дівчаток, облизуюся.
Чогось не вистачає часу. Ну, думаю, може ж таки колись я вже трошки огороди одійдуть, навчання моє <laughs> закінчиться, і я почну трошки щось почну в'язати. Ну, в общем, така моя забаганка. Оце посилочка в мене із цього сайту. Прийшла дуже швидко, я забрала довольна, так що є там великий вибір. Хочете, звертайтеся. Посилання, нагадаю, не даю, тому що це не реклама, це моя особиста думка. Ну, мені подобається, не перший раз беру, заходьте. Слідуюча моя посилочка — це вже моя забаганка. Схотілося мені зв'язати собі дуже красивий світерок, і не просто світерок, а жакардом і жакардом по колу. Все почалося з того, що я полізла на Pinterest і шукала собі, я вже не пам'ятаю, якийсь візерунок до чогось. І там мені в око вкинувся, дівчатки, такий світерок, ну, взагалі бомба. Дуже схема проста, подивилася, в'язати нема чого. І от мені схотілося. Оце виріб, я тепер, ну як, якщо я купляю пряжу, а мені треба, бо всі купили, <laughs> або на ту пряжу велика скидка, то на цей раз в мене співпало. На цю пряжу була скидка, і я купила, бо я хочу зв'язати собі виріб. Виріб я цей в'язатиму обов'язково восени почну, літом ні. І як ви думаєте, що я купила? А я купила аж три цих упаковки. Перша упаковка алізевултайм. Дівчатки, це пряжа моя любов. Хто мене дивиться, той знає, що я обожнюю цю пряжу. Я з нею в'язала шкарпетки. Вона мені дуже класна. Вона дуже підходить для жакардів. Всякі такі можна з нею в'язати, вона м'якенька. Ну, що я можу сказати? Дешевий сегмент, тобто в Алізе, він ніяк не уступає якості нормальної дорогій такої пряжі. Це той випадок, що коли можна купити дуже класну пряжу за, ну, таку помірну ціну. Я брала цю пряжу по акції. Акція, не знаю, чи зараз іде. От бачите, я забула, на якому сайті брала, але виробник, чи той інтернет-магазин не поклав <clears throat> зовсім ніякої накладної. В інтернеті мені накладну прислали, тобто через Viber. Але по цьому посилки ні. Тому назвати я не можу, де я брала, але я забила купить, як забила, в Гуглі завела. Купить алізевултайм, подивилась, сама дешевша ціна. Ціна цієї моташки була 102 гривні, це дуже дешево. На всіх сайтах вона від 109 до 120 і вище. І то, якщо ти береш упаковку. І оскільки мені схотілося світер, я взяла упаковку. І не одну. Зараз буду все показувати. Хто не знає, хто знає, тут йде 20, ой, 75% Superwash і 25%, де вони його пишуть, Де вони пишуть? Бог знає, де вони. Ага. 75% супервош, 25% поліамід. На 100 грам <clears throat> 200 метрів. Це в мене не чисто біла, це, мабуть, у мене чи слонова кістка, чи молоко, щось таке. Лот у мене 50, колор 55, ну, лот не буду називати. Не чисто біле. Був у мене вибір чисто біле і отака молочна, чи кістка слонова, не пам'ятаю. Я порадилася з подружкою, вона мені посовітувала взяти таку. Тому я взяла 5 штучок. Спочатку хотіла в'язати собі сукню. Але я думаю, що біла сукня, ну, буде занадто повнить, тому я вирішила, зупинюся я на світерку. Сукню я зв'яжу другим ажуром, другою красотою. Також я собі там знайшла гарний такий візерунок і гарне, гарне таке <laughs> плаття, яке можна, ну, там світерком, ні, там платтям, так, я, ну, суконька, я зв'яжу собі сукню. Так от, я взяла отаких 5 моташків. Так, зараз пошелестю. І взяла я, дівчатки, упаковку отакої. Зараз відкрию. Чого саме таку? Тому що мені хочеться зробити жакард, щоб він був не однотонний, а він був такий голубуватий. А оскільки я обожнюю цю пряжу, сам голубий відтінок у них не, ну, немає в них такої яскравої, наприклад, якось, бачите, оця вставка, ось, ну, ось отаку. Отакого голубого відтінка у них нема однотонного. У них є такий голубий, який такий притуманений, якийсь такий. А я ж сорока, мені ж треба яскрава, ну що ж мені те притуманене, я ж люрик скидати не буду. А може, до речі, і вкину, я ж така, що запросто. Так от, буде в мене такий світер, оскільки я казала, ішла акція, і акція була по 102 гривні, я взяла ще моташку цю. Ну, в общем, гулять так гулять. Як оце взяла одну, то треба ж брати багато. Через те я, дівчата, стараюся пряжу не купляти, бо Остапа як понесе, так тоді вже все, ховайся. Ну, це раз трохи понесло, ну це вже все, локті кусаю, до зими ні, нічого. Це надивилася і треба перев'язати <laughs> хоч трошки свого. Так що такий в мене буде світер білий, але з отакими вставочками. Як почну в'язати, як буду в'язати, що буде получатися, все буду показувати і розказувати. Тому що, ну, а може вам таке схочеться. А я так, оце дівчатками як дивлюся, я надихаюся те, що вони в'яжуть. Якщо вони ще розказують, як вони в'язали, то взагалі ідеальний варіант. Надихаюся, своє підберу, а може повторю. Ми ж не живемо в одному місті, правильно? Ми ж не будемо ходити в одинакових світерах кожен день за ручки на роботу. Тому я насчет цього ставлюся дуже як нормально відношуся. Навіть у мене на роботі ми можемо купити дві одинакові сукні, але жити в різних краях міста. І ходити, я до цього спокійно відношусь. Так що комусь, якщо сподобається моя ідейка, будь ласка, повторяйте. Це не все. Я ж не можу, як дві упаковки візьму і все. Ні, я ще залізла ще надалі, і там була чогось акція. Я не пам'ятаю, яка там акція, але ще я прихопила отаку упаковочку. <laughs> Щось я ж кажу, Остапа понесло і понесло конкретно. Алізе Lana Gold, якщо чесно, я не дуже люблю цю пряжу. Вона мені дуже акрилом шкрипить. Пошелестю. Я, наприклад, люблю, коли в камері хтось розпаковує пряжу, вона шелестить, я обожнюю. Це для мене найкраща мелодія. Колір малина вам передається трохи-трохи яскравіше. Він не такий яскравий, як на камеру. Написано, чи фукція. В общем, питайте мене, але він вживу не такий яскравий. Що у нас тут? На 100 грам 730 метрів. Лот 76, 798, ні, колор 798, Lana Gold 800, 51 акрил і 49 шерсть. Ну, оце, дівчатка, той випадок, коли схотілося, тобто понравився колір. Можна було спокійно взяти не 800, а обикновенну 400 і в'язати одну ниточку. Але чого мені стукнуло кинути її в корзину, я навіть і досі не пам'ятаю. Я вже в пам'ять прийшла, <laughs> коли вже мені замовлення надрукували в інтернеті, що мені воно шлють. Ну, я вже не відміняла, тому що ж хом'як зажав, чи як хом'як схотів їсти, а жаба задавила. <laughs> То в мене така спонтанна покупка, 300 з хвостиком стоїть упаковка, це я пам'ятаю точно, щось там небагато. Ой, не знаю, поділіть на 5, скільки це виходить моташка. То, наче таки недорого, ну чого я взяла оцю, не можу й досі зрозуміти. Можна було взяти обикновенну Lana Gold і в'язати в одну нитку. Ну, взяла так взяла, значить так треба було, значить буде. Буде вона в мене лежать, або буде на подарунок комусь, тому що я взяла, ну, упаковка, або якщо мене стукне якесь натхнення, то буде щось з нього в'язатися. Ну, поки що ідей нема. Це той випадок, коли ідей ноль. А просто вже, я ж кажу, очнула, знаєте, як ото, як худаєш і просипаєшся біля холодильника з каструлею борщу. Так оце я очнулася, прийшла до тями, коли ж <laughs> замовлення моє вислали. Ну, все. Це спонтанна покупка, треба інколи таке теж робити, щоб держати себе в узді, так, щоб знати, що нефіг заказувати лишнього. Це вже лишнє балакаю.
Так що оце такі мої покупочки. Більше я нічого не купляла і не планую купляти із пряжі. Ні, вже не планую. <laughs> Вже те, що планувала, те хотіла. Все. До осені точно, може осені там ще щось у мене в голову стукне, поки ми ще торможу. Поділилася, що буду в'язати, буду показувати. На каналі все буду розповідати, показувати, цікавиться. Заходьте, дивіться. Дякую, що ви зі мною. Я вам дякую, що ви підписуєтеся. Хочу зразу вибачитися, щось у мене з телефоном, непонятно що. Він у мене глючить вже так конкретно, вже він старенький, треба міняти, але поки я не маю можливості. Через те, якщо ви мені написали коментар, а я вчасно не відповідала, то просто в мене телефон завис, і я не можу вам його написати відповідь. Хіба що зайду з другого аккаунта, напишу з ноутбука або з комп'ютера. Бо з телефону у мене, ну, дійсно стали в останнє время якісь непонятки. <laughs> Ну, поки терпіть мене таку, колись, може, куплю собі новий, ну поки що я не маю змоги. Це так, маленький відступ. Так що дякую, що ви є, що ви заходите. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки. Для вас це ніщо, для мене це приємно. Так, на цьому хочу я з вами попрощатися. Дякую, що були зі мною. Заходьте в гості, а я вам буду ще щось цікаве розповідати і показувати. І ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.